Всім привіт! Ідея сьогоднішнього відео, як і багатьох інших, виникла через те, через дуже велику кількість запитань від покупців. Значить, про що мова? М'які вставки в двері для Таврії одинадцять нуль два і для Славути одинадцять нуль три. Ну, славутовські отак от виглядають. Яке воно, чим ми торгуємо і так далі. Що люди часто запитують? З якого матеріалу? Дермантин якого кольору? Зразу покажу, так от, щоб було видно в кадрі. Це не дермантин. Це тканина. Стосовно кольору. Ну, конкретно в цей раз отримали, я не знаю, як це працює. От. Отримуємо ми через Укравто, тобто через офіційного представника Автозазу. Де їх виробляють, я точно не можу сказати, бо не знаю. От. Колір кожного разу інший. Ось, наприклад, один комплект дали отакого кольору. Бачите, да, сірий. Зараз трошки ближче піднесу. Ось, якщо зблизька роздивлятися, то воно отаке. Один комплект, це славутовський, отакий колір. Ось як воно зблизька виглядає. От, перед цим були майже чорні. Як в народі кажуть, паутинка, <clears throat> таких вже декілька років не бачив. Тобто, якось так. Далі. Тканина, з чого себе? Тут декілька шарів тканини. Вона м'яка на дотик. От, тут ось на зрізі добре видно, з чого вона складається. Там один шар щось на, на кшталт поролону, а зверху як бархат чи Бог його знає, щось таке. Якусь іншу візьму. Ну, тут, в принципі, все так само. Тільки, <clears throat> тільки колір інший. Кріпляться до машини кліпсами. Люди часто запитують, а там отвори просто круглі чи як замочок? Ось бачите, в кадрі видно, якої, якої форми отвори. От, як їх прорізають, я не зовсім знаю, бо дивлюсь, що деякі отвори он пробиті, Бог зна по якому. От. Кріпиться воно до дверей кліпсами. В Таврії існує два різновиди кліпсів кріплення обшивки. Отакі продовгуваті овальні і отакі круглі. Значить, продовгуваті — це пластик до дверей кріпить. А круглі, отакі круглі кліпси, якраз це сюди. Отак воно вставляється.
Трошечки треба прикласти зусилля, скоріш за все. От. І тоді вже кріпиться до машини, до пластика. О, а сюди хорошо зайшла. А тут трошки облой залишився. От кліпси у нас, до речі, такі те, теж є. Якщо комусь треба, то на сайті ми їх окремою сторінкою не викладали. Е, просто можна, треба оформлювати замовлення на кліпси кріплення дверей і потім в ком... тобто на оці ось. От. І в коментарях потім писати, що потрібні круглі кліпси на кріплення м'яких вставок. Так, в даному випадку, що ми бачимо? Це обшивка дверей для Таврії ЗАЗ одинадцять нуль два. Тут, тут є отвір під ручку. Тобто сюди вставляється рамочка і сама ручка. От. Е, отвора, якщо ви видно, під ручку склопідйомника тут немає, в картоні є, а в тканині немає. <clears throat> Тобто цей отвір, ну, я думаю, не складно буде взяти ножик і прорізати. Так, основа тут, звичайно, Д В П. Таке, як ми бачимо у всіх магазинах будівельних матеріалів. Це переднє на двері, на Таврію, і це заднє, то, що біля глухого скла. Воно, якщо воно в комплекті йде, то зрозуміло, що колір тканини такий самий. От і кріпиться воно таким самим чином, тільки що тут ніяких ручок не, не має бути. Стосовно славутовських, так, Таврію відкину поки що. Славута. Тут так само комплект чотири штуки, дві передніх, дві задніх. <clears throat> Так само отвір під рамочку. Отак він стоїть. Ця рамочка, і тут уже ручка. Кріпиться тими самими кліпсами, прорізі видно, які тут. От, тут так само Д В П і тканина той самої якості, як і, ну, звичайно, що воно одинакове. От. Тканина закріп... не приклеєна до Д В П, вона ось вільно пальці туди засовує. От вона просто по краю видно, що степлером пристебнута і все. В принципі, таким самим чином зараз всі меблі роблять. Перетяжку степлером фіксують і все. Е, так, славутівські обшивки продаються комплектом по чотири штуки. Тобто на дві передні двері і на дві задні двері. Окремо ми не продаємо. Ще раз наголошую, у нас немає І не було, і найближчим часом не намічаються обшивки всякі дермантинові, там сині, червоні, чорні. Ну, коротше, дермантинові. У нас тільки такі, як завод дає. Тобто тканина, м'яка тканина, вона пружинить, ну, бо там є шар поролону. Власникам автомобілів пікап, звісно, повезло трошки менше. У їх тільки дві, двоє дверей. На пікапи підходять обшивки від Славути передні. Але куди потім дівати задні, звичайно, питання відкрите, і відповісти на його я не можу. Бо ми не розкомплектовуємо. Окремо передні від задніх не продаємо, бо нам їх окремо ніхто не дає. Якщо ми почнемо продавати, то тоді задні доведеться викидувати. Тобто якось так. Ну, оце, я думаю, що я відповів на основні запитання стосовно того, як, з чого воно зроблено. А, до речі, чорні тут товщий поролон, я дивлюсь, чим на світлому. Як воно зроблено, як воно кріпиться, я думаю, тут зрозуміло. Я ще раз показую. Кліпса з круглою шляпкою вставляється сюди, ось таким чином, і далі кріпиться до дверей. Продається комплектом тільки по чотири штуки. Стосовно кольору, на фото на, фото на сайті у нас ви показано, якщо я не, не помиляюсь, просто майже чорні, але не факт, що такі будуть. Тобто, коли хтось замовляє, то якщо це має для вас значення, то запитуйте. От будемо дивитися конкретно в той день, коли ви замовляєте, які є в наявності. Тому що ось, бачите, да? Оце отримали буквально вчора. От. Один комплект такий дали, один комплект такий. Ми можемо, звісно, просити, що дайте такі, а не, а дайте, а не отакі. Але на ці запити всі в Укравто не дуже, то їм цікаво. Вони дають те, що є, а не те, що ми попросимо. Так. Ну, от це те, що я хотів розказати про м'які вставки в двері і в обшивки пластмасові для Таврії Славути. Дякую за увагу. На все добре.